Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. Кожен, хто хоч раз цілився по мішені зі стрілецької зброї, на власному досвіді переконався, що прицілюватись буває не так та й просто. Коліматорні приціли мають ряд суттєвих переваг як для початківця, так і для досвідченого стрільця. Простими словами, коліматорний приціл значно полегшує та прискорює процес прицілювання. І сьогодні у нас на обзорі коліматорні приціли від компанії Sig Sauer. Декілька слів про саму компанію. Sig Sauer – німецька компанія-виробник стрілецької зброї, має філії у Сполучених Штатах та у Швейцарії. Її підрозділ Electra Optics спеціалізується на виготовленні сучасних пристроїв у галузі стрільби та спортивної оптики. Прицільні пристрої виробництва Sig Sauer Optics використовуються як цивільними стрілками, так і професіоналами, військові, правоохоронні органи. За даними самої компанії, третина поліцейських Сполучених Штатів Америки використовують саме продукцію Sig Sauer. Почнемо з коліматорного прицілу Romeo один. Цей малюк – ідеальне рішення для прицілювання із сучасними пістолетами. Коли треба діяти швидко, захоплення цілі і точність мають першорядне значення. І як заявляє компанія, Romeo один витримує будь-які випробування, зберігаючи при цьому певний нуль. Сформована асферична лінза є яскравою та позбавлена спотворень, а покриття з червоним фільтром забезпечує блискучу червону точку. Вирізаний на верстаті з Ч П У, надзвичайно міцний та легкий корпус із магнієвого сплаву авіаційного класу забезпечує надійну роботу протягом усього терміну служби. Ручне налаштування яскравості за допомогою системи Мотак запам'ятовує останнє налаштування після вимкнення живлення. Заміна батареї можлива без зняття прицілу, тому вам ніколи не доведеться втрачати нуль. Компанія Sig Sauer пропонує цей приціл з двома варіаціями точок – три та шість МОА. Зробимо декілька пострілів та перейдемо до наступного коліматора. Наступний у черзі коліматорний приціл Romeo три. Як заявляє сама компанія, цей коліматорний приціл ідеально підходить для тих моментів, коли ви ледве встигаєте моргнути. Як ви бачите, я його встановив на Ruger Scout. Такий варіант мені дуже до вподоби і не можу собі відмовити у задоволенні, щоб зробити декілька пострілів.
Коліматорний приціл Romeo три оснащений червоною лінзою з високою світлопропускною здатністю, яка забезпечує чудову яскраво червону точку три МОА. Приціл обладнаний системою МОТАК – система посвічування з активізацією руху, яка вмикається при виявленні руху та вимикається, коли рух не виявлено, що гарантує оптимальну безпеку та тривалий термін служби батареї. Легкодоступна батарея ес ер двадцять тридцять два встановлюється збоку, що дозволяє швидко її замінити, не знімаючи при цьому зі зброї. Наступний у черзі у нас коліматорний приціл Romeo чотири H. За заявою компанії, це найкращий коліматор, коли вам потрібно швидке та точне виявлення цілі. Коли все змінюється стрімко і вам потрібно миттєво влучити у ціль, ваш зір повинен працювати швидше. Незалежно від умов освітлення, погодних умов та рельєфу місцевості, ви завжди можете з певністю стріляти двома відкритими очима, при цьому бути в курсі ситуації, яка розвивається навколо. Romeo чотири H – це коліматор закритого типу з терміном роботи батареї більше п'ятдесяти тисяч годин. І він має декілька варіантів прицільних сіток, які ви зараз бачите на екрані. Переходимо до коліматорного прицілу Romeo п'ять ікс, який мені, ну, дуже схожий на коліматор Romeo чотири H, але він більш компактніший. Romeo п'ять ікс – коліматорний приціл, який забезпечує цивільним особам та озброєним професіоналам надійне рішення для прицілювання у будь-якій ситуації. Цікавим фактом є те, що тут, як елемент живлення, батарея три А з фронтальним завантаженням, що дозволяє швидко замінити батарею. Переходимо до цікавого поєднання. Це коліматор Sig Sauer Romeo ем ес ер, компактний коліматор, який дозволяє швидко та точно прицілюватись у будь-якій ситуації, та магніфаєра Juliet три Micro, який має кратність три. Невелика вага та компактність цього комбо дозволяє встановлювати та використовувати практично на будь-якій зброї.
Ці комбо-комплекти є також у чорному кольорі і окремо є коліматори ем ес ер у різній цвітовій гамі. З цікавого, яскравість регулюється за допомогою поворотного перемикача, встановленого зверху, з десятью налаштуваннями денного та двома режимами нічного бачення для швидкого ураження цілей при будь-якому освітленні. Переходимо до коліматорних прицілів Romeo сім та Romeo сім ес. Повнорозмірний коліматорний приціл Romeo сім надає надійне рішення для прицілювання, оптимізоване для сучасних збройових платформ будь-якого калібру. Термін служби батареї становить шістдесят дві тисячі п'ятсот годин, а відсік для батареї типу два А з низьким зарядом дозволяє швидко замінити батарею, не знімаючи приціл зі зброї. Крапка в два МОА оптимальна для ближнього бою та поразки цілей на середній дистанції. Більш компактний коліматор Romeo сім пропонує ту ж саму точку в два МОА та термін роботи батареї до п'ятдесяти тисяч годин. Прийшов час перейти до бойових прицілів. І це у нас Браво три та Браво п'ять. Браво п'ять – це перший у світі ширококутний бойовий приціл. Радикально новий дизайн для професійних та цивільних стрільців Браво п'ять забезпечує поле зору на сорок два відсотки ширше, ніж будь-який інший бойовий приціл. Має фіксовану кратність, яка дорівнює п'яти, та прицільні сітки, які оптимізовані під роботу певних калібрів. Надзвичайно плоске зображення без спотворень може похвалитися безпрецедентною чіткістю по всьому кадру завдяки поєднанню скла з низькою дисперсією та асферичної лінзи. Легкий, але міцний магнієвий корпус має вбудовані планки Пікатіні для додаткових аксесуарів, таких як мікроколіматори та лазери. Бойовий приціл Браво три майже ідентичний Браво п'ять, але має фіксовану кратність три та трохи легший.
На всі коліматорні приціли від Sig Sauer поширюється довічна гарантія або п'ятирічна гарантія на деякі електронні компоненти. Це свідчить про якість та впевненість компанії у своїй продукції. А максимальна захищеність від вологи дозволяє використовувати в будь-яких умовах та за будь-яких обставин. І як каже сама компанія, а оскільки це Sig Sauer, ви знаєте, що наші коліматорні приціли такі самі міцні та надійні, як і наша вогнепальна зброя. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку, все буде Україна!